За повідомленнями синоптиків, в Україні 4 липня температура у західних та Житомирській областях уночі 10-15, удень 19-24. На решті території уночі 16-21, удень 28-33. У східних областях, також Полтавській, Сумській, Дніпропетровській, Запорізькій, місцями сильна спека плюс 35-38. Очікуються дощі, грози. У західних областях, Житомирській, Вінницькій, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Одеській та Миколаївській областях. По Київщині уночі від плюс 18 до 23, удень плюс 27-30. Місцями дощ, гроза. У Києві уночі плюс 21-20, вдень 27-30.